Ти вірша будеш читати, так? Молодець.
Вже час пішов.
Ні, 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 ні. Спокій, спокій.
Так, всіх вітаю. <clears throat> Я вирішила доєднатися дуже спонтанно сьогодні, тому не судіть строго за, за виконання. Так, час пішов?
Пішов, зараз пішов.
Знаходити красу у буденності, спинятися і дивитись на небо. І це додає мені впевненості, що на шляху ми все оминемо. Казкові пухенькі хмаринки, близьких серцю країв, під ними побілені будинки і врода українських полів. Та оживає це від дідуся і від бабусі, що коло плити, радіє, що внук ще дитя і не знає голоду біди, від тяжкої праці століть, незламно і так смиренно. Я не знаю, як мені жить і не бути вдячним щоденно.